Весь минулий рік йшов на фоні таких песимістичних настроїв, що всі були налаштовані дуже песимістично. Ну і це підтверджувалося статистикою. Кожен квартал показники рік до року погіршувались. І це не оминуло IT-ринок. Якщо ще на початку року так достатньо позитивно всі оцінювали ситуацію, і був ріст там рік до року, десь там, мабуть, відсотків ну, там 13-15, хто як оцінює, то в кінці року вже в четвертому кварталі відбулось падіння рік до року. Ось, ну, падіння відбулося по там низці об'єктивних причин та економічна, політична ситуація, яка є у нас в державі, вона не спонукає притоку інвестицій. Всі, хто може, гроші з України вивозять, а нові не поступають, тому що ну, вести тут бізнес зараз надзвичайно складно. Відповідно, в Україні грошей стає менше, і ну, мало того, вони ще й перерозподіляються між галузями різними. Якщо, наприклад, там від продуктів відмовитись не можна, то від якихось там предметів, тим більше тривалого користування, можна відмовитись. От, ну, IT-ринок вдалося, мабуть, десь вийти в ноль в результаті року, але цей ноль такий, з негативною тенденцією. І як буде ситуація в цьому році розвиватись, сказати дуже складно. Може бути такий варіант, що і по результатах року буде мінус. От, ну, але це все буде залежати від взагалі-то від четвертого кварталу, як четвертий квартал себе покаже, бо в IT-рітейлі четвертий квартал складає десь 33-34% від всього річного об'єму продаж. І ну, це фактично третя частина, ну, навіть більше третьої частини, а це один квартал. Тому дуже все буде залежати від того, що ж буде в четвертому кварталі відповідно наступного року. Ноутбуки у нас в штуках склали вже до 60%, наближаються, значну долю зайняли планшети. Але якщо подивитися в грошах, то фактично планшети у ноутбуків відняли якусь частину, тому що комп'ютери мають свою долю як в штуках, так і в грошах. По ноутбуках основні лідери у нас були Asus, Samsung, Lenovo.
Ось по грошах Asus і Samsung на першому місці були. Ну, значну долю, по 27, там 28% займали. Середня вартість яких ноутбуків як продавалась. Ну, тут видно, що Dell, ніби як самі дорогі, але це пов'язано виключно з тим, що це там купували, скоріш за все, якимись підприємствами, тобто це не для фізичних осіб. От, так, яка середня вартість? От то, що ми говорили, скільки комп'ютер-монітор, ця ціна 5 тисяч гривень, комп'ютер плюс монітор тримається, ну, це наша компанія на ринку працює 18 років, в цьому році буде 19. От з початку діяльності завжди комп'ютер з монітором коштували $1000. Але це було там спочатку 4 тисячі гривень, потім 5 тисяч гривень, от вона десь там піднялась до 5 тисяч гривень. І коли в 2008-му сталася криза, і долар став не 5, там, а 10, то вартість комп'ютера не змінилась в гривнях. Люди на комп'ютер не готові витрачати більше 5 тисяч гривень. І от так воно і тримається. Тобто можна сказати, що в IT-галузі інфляція відсутня взагалі. Там комп'ютер плюс монітор 5 тисяч гривень як коштував, так і коштує. От. А от ноутбук, навпаки, дещо знизилась вартість порівняно з минулим роком. Ну і перший раз ми винесли планшети, бо вони вже складають значну долю в продажах.